Вся слава Богу, слава Отцю і Сину, і Святому Духу. Нехай Господь береже вас, дає милість кожному покаятись, стати учнем Ісуса Христа, вивчати Біблію, не бути обманутими, виконати волю Божу на життя, яке Бог нам дав. Ісус Христос сказав: «Прийдіть до мене усі струджені та обтяжені, і я вас заспокою. Візьміть на себе ярмо моє і навчіться від мене, бо я тихий і серцем покірливий, і знайдете спокій душам своїм, бо ж ярмо моє любе, а тягар мій легкий». Проблема людства в тому, що замість того, щоб йти до церкви, кожного дня каятися, примиритися з Богом, вивчати Слово Боже, людина каже: на це немає часу. В мене на першому місці гроші, розваги, відпочинок, сім'я, матерія і плоть. Що відбувається в цей момент в духовному світі? Коли ми прибираємо Бога з першого місця, тоді ми відкриваємо двері в наше життя для вершників апокаліпсиса, сатани, війни, мамони, смерті і аду. Бог йде, а разом з ним йдуть мир, милість, любов і захист Божий. Замість цього приходить зло, яким сьогодні переповнена вся планета Земля. Як же це зупинити? Єдиний шлях – це покаятися, повернутися Богові перше місце в своєму житті. Якщо Бог буде на першому місці, все остальне буде на своїх місцях. Амінь.